Перший урок, і це другий урок по роботі з Shopify. І в сьогоднішньому уроці ми розглянемо приклади магазинів, які змігрували на Etsy на Shopify, тобто для диверсифікації ризиків і більших масштабів свого бізнесу. Також ми розглянемо, які е, взагалі аспекти важливо врахувати при створенні свого магазину на Shopify. Я вам покажу кілька додатків, які мають бути обов'язково на вашому магазині, якщо ви хочете паралельно, окрім Etsy, відкрити ще свій магазин на Shopify. Тому полетіли. Так, share свій екранчик і переходимо до практики. <clears throat> Так, так, так. О, так, супер. Так, це мій попередній. Так, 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 секундочку. Угу. О. І так, е, перший магазин, який продає на Etsy, змігрував на Shopify, один з наших е, клієнтів, це бренд PureSense. У них продажі хороші на Etsy і ще продаються на Shopify. Тобто у нас гарна сторінка головна, у нас також ще тут колекції, категорії, у нас є подарункова карта, і у нас, здається, є відгуки з Etsy підтягнуті, можливо. Ні, ні, немає відгуків з Etsy. А, ось є. Відгуки з Etsy, з нашого Etsy магазину, це робить додаток Shuttle, я вам пізніше покажу. Ще один з магазинів — це магазин OnlyCraft, для якого зробили магазин, який продає на Etsy, зараз виходить на Shopify. Карти, карти світу різного формату. Ще один бренд — це бренд Everer, Everer, який продає ось весільний декор, потім там wowbook, guestbook, wedding photo guestbook. На Etsy зараз ще буде тестувати свої продукти на Shopify. Бренд Glass Art входить, здається, в топ десять найбільш продаваємих брендів на Etsy. Зараз у них був Shopify, вони зараз допомагають там з оптимізацією конверсії, з ес і о-шкою. Ось, ще один проект — це Козак Workshop, це продаж декору, клієнт продає на Etsy і на Shopify. Це такі штучки для в'язання. І клієнт ще один, це ми йому якраз запустили на днях магазин. Це бренд нижньої білизни, чоловічої, жіночої, продає на Etsy, зараз ще виходить на Shopify. Ось так. Для чого вам це все показую? Щоб ви розуміли, що на, на Shopify можна продати різні продукти, і вони будуть гарно продаватися залежно від правильної стратегії. Що означає стратегія? Це правильно розроблений магазин. Я хочу, на прикладі OnlyCraft, показати, які аспекти обов'язково має мати ваш магазин на Shopify. І так, перше, це, ну, зрозуміла навігація проста. Пункти меню клієнта мають бути чітко зрозумілі. У нас де Home, U S A Maps, World Maps, Reviews, Info, куди винесли вже контакти, About Us, Track і сторінка еф ей кю з найчастішими запитаннями. Головний банер.
Зрозумілий продукт, зрозумілий офер, кнопочка має бути. Бажано, щоб коли людина бачить перший банер, вона трішки бачила і наступний блок. Ось так, щоб ми, скажімо так, наступним блоком могли її зачепити, прогорнути далі. Live-чат у нас тут є. Далі переваги продукту ключові, про те, що багато клієнтів, про те, що безкоштовна доставка, хороша якість. Так, так, так. Ну і вироби з дерева. Так, далі. Далі ми вивели продукти, тобто відгуки до продуктів, блок Before After, доволі гарний. Категорії продукту, карти США. Далі ю джі сі контент, тобто відео, відгуки про продукт, відеоогляди. Так. Ось так, раз, два. Тобто і одразу можна перейти до продукту. Далі за, е, інші продукти, про кастомні кольори, про те, що у нас велика кількість фоловерів. Далі, далі, е, про, це блок про нас чи ні? Ну, блок, чому наші карти найкраще варто рахувати, відгуки і сервісні переваги, і футер. Задача головної сторінки – це перше, пояснити людині, що ви продаєте, які продукти є найпопулярніші, які у вас є категорії, і чому вам варто довіряти. Наш, ця сторінка продукту чітко показує, що ми продаємо, які у нас найпопулярніші продукти, які є категорії продуктів і чому нам варто довіряти. Чому нам варто довіряти? Ось тут йдуть відгуки, ось тут ю джі сі контент, потім ось тут у нас йде інформація, що була велика кількість фоловерів, далі ось тут у нас велика кількість, тобто ми людині розжовуємо, чому нам варто довіряти. Давайте перейдемо на сторінка колекції, це ще класично, тут я не буду зупинятися. Так, ну давайте ось цей продукт. Значить, дивіться, сторінка продукту. Е, дуже часта помилка – це брати просто темплейт, завантажувати ваш продукт і все, не обробляти. Е, ті описи продуктів, ті назви продуктів, які у вас є на Etsy, для Shopify не підійдуть. Воно не працює по такому принципу S E O, як Etsy. Ви маєте назви продуктів адаптувати в першу чергу для людини, а в другу чергу вже для пошукових систем. Ось так. Які у нас тут є штучки прикольні? І віджет для збільшення конверсії in stock, накручені відгуки. Далі підзаголовок продукту, ціна, стара ціна, вигода від покупки, бенефіт, що безкоштовна доставка. Далі ключові переваги продукту. Зверніть увагу, що у нас ось ця область – це найважливіша область сайту, тому що на цій області сайту людина вирішує, чи прийняти рішення про покупку, чи ні, чи купити продукт, чи ні. Тому її важливо максимально пропрацьовувати. Ось так. Тому у нас тут ось ці різні бенефіти, переваги, так, вибір розміру, інформація, що енна кількість зараз дивиться цей продукт, add to cart, іконки способів оплати, далі йдуть апсейли.
Апсейли важливо, що бажано, щоб вони були в один клік. Тобто ось цей прикольний, але тут мінус, що людині треба вибирати ну, оп-, певну опцію продукту. Це незручно. Краще, щоб були саме з одра-, без опції продукту, щоб людина могла одразу додати товар до корзини. <coughs> Далі, опис продукту у нас йде по розділах. Зрозуміло, ясно, людині пояснюємо всі процеси. Інформація про продукт, характеристики, доставка, повернення. Далі блок before-after. Ось тут ми карти пояснюємо наші розміри, які у нас є. І зверніть увагу, у нас при скролі кнопка Add to Cart фіксується до нижнього краю екрану. Це означає, що зараз, якщо юзер ось догортав до цього етапу і хоче додати товар до корзини, він не має гортати доверху, він може з цього етапу клікнути Add to Cart, і товар додається до корзини. Ось. Далі в нас ось тут переваги продукту, відгуки, чому ми, еф ей к'ю, до продажі, до продажі, відгуки, е, інформація, що у нас багато м, клієнтів, Recent Review і бенефіти сервісні. Задача сторінки продукту – це на кожному етапі підсилити бажання людини до покупки. Коли ви переносите продукти з Etsy, адаптовуйте, е, адаптовуйте назви продуктів, адаптовуйте описи, розжуйте людині на сторінці продукту, чому вас варто купити. І спростіть це, ось, наприклад, за рахунок ось цієї приліпаючої кнопки. Вона є в додатку Vitals, про який я раніше згадував, і ви її можете встановити буквально у кілька кліків. Е, корзина. На корзині. На корзині мають бути іконки способів оплати. Тобто людина має чітко розуміти, якими саме способами, має щось певна алергія, щось так <laughs> ніс чухається, не знаю. Е, має бути чітко зрозуміло, якими способами вона зможе далі оплатити. Це має бути максимально просто і зрозуміло. Далі, ну, це не обов'язково для ведення купону, у нас тут, можливо, ще ні, апселів немає. Кнопочка Checkout, переходимо вже на етап чекаута. Етап чекаута Shopify йде більш класичний, тобто ми тут можемо змінити кольорову гамму, ми можемо там додавати певні способи оплати, способи доставки, але ми не можемо регулювати кількість усіх полів, якісь поля додавати або забирати, лише кілька. Можна зробити номер телефону обов'язково, це таке, що я знаю, продавцям на Etsy буває цінно. Ось так. Промокоди, які людина отримує на етапі там pop-up вікна або в емейлі, вона може використати ось тут, або вони можуть мати автоматичне застосування. Це коротко так пройтися по тому, <clears throat> ну, як взагалі має виглядати хороший сайт, який має, який буде продавати на Shopify. Має бути зрозуміла навігація, зрозуміла сторінка продукту, де кожен блок розповідає про бренд і підсилює бажання людини купити. Сторінка продукту має бути пропрацьована, має бути детальні описи продукту, гарний, красивий візуал, має бути зручність покупки, тобто це все має бути адаптивним і на телефоні. Тобто я вам показую з П К, бо так зручніше, якщо перевірити з телефоном, також максимально зручно купувати продукт, тобто у нас ось <clears throat> Ось, у нас перший екран юзера, клієнт бачить е, галерею продукту, він може перемикатися. Бачить in stock, відгуки, ціна, стара ціна, знижки, бенефіти. Він хоче прогорнути далі. Ось так. Тому максимально людям це пояснюйте, розжовуйте, спрощуйте. Найчастіші помилки, які зустрічаються, ось я казав, описи, назви продукту. Це те, що беруть просто якийсь стандартний контент, який не адаптується, скажімо так, під розмір екрану. Тобто, ну, дуже часто банери на головний екран там роблять просто в Canva і все без якоїсь адаптації. Краще найміть дизайнера, який зробить вам реально круті, цікаві банери, на які клієнт захоче клікнути. Це дуже важливо. Ось так. Це так коротко огляд по Shopify магазину, які, що як має бути. Ще одна з найпопулярніших таких запитів клієнтів – це платіжки. Як підключати платіжки? Наша компанія eComix Group, вона, ми співпрацюємо з компанією Westerbit. Я думаю, якщо працюєте на Etsy, ви про неї чули. Вони дають змогу, там, допомагають з логістикою, з доставкою, і також вони допомагають магазину Shopify підключати платіжні системи PayPal і Stripe. Це робиться максимально просто. Ви реєструєтесь в їхньому кабінеті, верифікуєте свій кабінет і просто залишаєте заявку на підключення платіжних систем, і вони вже проконсультують по етапах, по тому, що як від вас потрібно. Вони беруть це чотири відсотки комісії. Розповідаю вам це не з ціллю реклами, а з тою ціллю, що це дуже часто таке питання. В Україні є і інші посередники, я знаю, це Sklad ю ес ей, Handmade Hub, Seller Online. Ну, є дуже багато різних. Ми працюємо саме з Westerbit, бо вони максимально надійні. І там зручний вивід коштів, як і там на рахунки ФОП, можливість забрати готівкою або криптовалютою. Ось так. Якщо ви реєструєтеся вперше, до вас буде застосовано правило новачкам, тобто ви при заході коштів на ваш рахунок, ви не зможете вводити кошти протягом перших шістдесяти днів, а далі зможете вводити після того, як ви вже додали трек-номер до вашого ордера і вже йде рух у службах доставки. Щоб цього уникнути, можете написати мені в інстаграмі, мій інстаграм, давайте так, з ціллю міні-реклами, думаю, Альона буде не проти, підписуйтеся, і якщо е, ви напишете мені, я вам дам реферальне посилання, за яким правилом новачка для Westerbit не буде діяти, ви зможете вводити кошти одразу після того, як додали трек-номер Shopify до вашого замовлення, і вже йде рух по вашій посилці. Також в мене тут багато цікавої і корисної, ось така серія постів про Shopify. Ось так. Е, повертаємося до магазину. І так, е, тепер я вам обіцяв показати, які додатки важливо використати на старті. Перший додаток, про який я трішки згадував в минулому році, це додаток Vitals. Додаток Vitals має більше п'ятдесяти різних інструментів е, до продаж, збільшення середнього чеку, конверсії. Так, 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 мене певно зараз хоче платіж провести. Так, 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 зараз побачимо. Угу.
Так, так, так. О, все. Е, також є сервіси для запису екрану, і давайте коротко. Відгуки продукту, бандли, збільшення середнього чеку, акційна програма, е, збільшення середнього чеку, подарунок. Е, це фігня вам не треба. Запис екрану юзерів, приліпаюча кнопка корзин до нижнього краю, конвертер валют, динамічна кнопка чекаута, е, до, до продажу, кнопка скролу доверху, е, поділення опису продукту на певні розділи. Тобто дуже багато різного класного софта за тридцять доларів в місяць. Це доволі класно і ефективно, воно себе оп-, м, оправдує. Наступний додаток — це додаток RoboProduct Importer, який допомагає імпортувати продукти з вашого магазину Etsy в Shopify. Скажу так, працює інколи з багами, <laughs> кривенько, але це один з найкращих, який ми зустрічали. Давайте перейдемо на Etsy. Так. Моя локація Франція. Давайте. О, так, супер. Так, я копіюю. Так, так, так. Так, import page. Product page link. Е, дивіться, яка одразу проблема, ви стикнетеся? Е, те, що ваші опції продукту, які є на Etsy, не перенесуться. І на Shopify доволі інша логіка продуктів, е, логіка опцій продукту, ніж на Etsy. Я вам не скажу зараз, яка, яка точно, бо я не знаю там особливості Etsy, але я знаю, що всі клієнти, які переходять з Etsy на Shopify, в них оце дуже часто є біль. Правильно налаштувати опції. Е, Shopify має в собі певні обмеження. Е, до ста варіацій опцій продукту. Ось так. Якщо у вас більше, це можна вирішити за рахунок, так, камера не гарно, так. За рахунок спеціальних додатків, наприклад, Shopify, Product, Product Variation Options. Options. Наприклад, Globo доволі хороший. І він дозволяє, дає змогу налаштувати різні параметри опцій продукту, будувати логіку. Він йде платний. На Shopify додатки йдуть як і платні, так і безкоштовні. Є інколи пробні періоди. Ось так, цей додаток доволі класний в плані налаштування опцій. Тут можна доволі різні параметри, логіку, платні опції продукту встановлювати. Ось так. Тепер повернемося до продукту. Ось, підтягнули наш продукт. Е, далі, дивіться, vendor ОК, title продукту, ціна стара ціна, добре, S K U, баркод можете самі. Далі опис продукту. Воно з Etsy тягне всю ось таку фігню. Я раджу вам просто це зараз імпортнути, а потім в Code View скопіювати Shopify, закинути в ChatGPT, щоб він максимально очистив і оптимізував це все. Ось так, ну, воно всяку таку фігню під, е, підтягує. Це, я думаю, легше, ніж просто копіювати з Etsy. Далі картинки. Тепер дивіться, картинки, е, воно підтягує, е, може тут глючити. В якому плані? Воно може підтягувати картинки різних розмірів. Тобто Etsy, коли завантажите одну фотографію, він потім цю фотографію створює окрему фотографію для телефону і окремо для комп'ютера. Цей додаток тягне всі фотографії, тому ви повинні ось тут бачите триста на триста розмір, а ось тут є Так, так, так. А ось тут там сімсот дев'яносто чотири на шістсот п'ятнадцять на п'ятсот двадцять дев'ять. То виберіть е, фотографії шир-, широкого формату і ті, які вам підходять. Ось так. Можна вибрати одразу всі, або не вибрати всі. Краще виберіть вручну, бо щоб не завантажити всі мініатюри, бо потім піде у вас багато часу, щоб їх видаляти. Так, так, так. Ну, давайте ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Оце у нас не різні. Ок, нехай, достатньо. І імпорт. Додати продукт до Shopify. Протягом одного, там, тридцяти секунд, о, найшвидше воно додало. Клікаємо деталі, і у нас відкриває цей продукт в самому Shopify магазині. Ось так. Потім я би цей код взяв, просто загнав би весь чат джі пі ті і попросив би в гарному форматі ейч ті ем ель залишити суть і розписати. Ось так. Е, не буду розповідати вам, як додавати продукти, це можете знайти на моєму YouTube каналі по роботі Shopify. Ось так. Що ще? Що ще? Е, в принципі, це основне, що я вам покажу важливий додаток, який можете використати для підтягування відгуків з Etsy, це додаток Shuttle. Е, зараз покажу Shuttle. Так, Shopify. Угу. Він інтегрується з вашим магазином Etsy, може підтягувати продукти як загально до вашого магазину, так і можна налаштувати зв'язки з конкретними продуктами. Е, тут йдуть лише платні тарифи. Так, давайте ось тут. Давайте я вам покажу живий приклад, як це виглядає на проєкті Persons. Persons. Так, ось тут. Ось так, це приклади, як підтягую відгуки з Etsy. Можна робити, щоб клієнт міг перейти на продукт, можна це відмикати, відключати. Такого формату. Окей, мої друзі, моя задача в цих двох уроках була вас базу познайомити з Shopify, розповісти, що як. Думаю, це було вам корисно, ви зрозуміли такі базові параметри роботи Shopify, зрозуміли, що це, з чим це їдять і чи потрібно вам це зараз. Тому я бажаю вам успіху в ваших проектах на Etsy, на Shopify. Якщо потрібна допомога з Etsy, звертайтеся до Альони. Якщо треба допомога з Shopify, звертайтеся до мене, я і моя команда будемо раді вам допомогти. Гарного дня!